Всіх вітаю. Е, дев'ятого квітня ставили в стратифікаційну камеру наші черенки. Я робив відео, ну, показував, да? Ось оця камера. Зараз е, провіримо, яка тут температура у ній. Пройшло, сьогодні двадцять п'яте, пройшло, е, чи це двадцять шосте, пройшло у нас п'ятнадцять днів. Так, камера зараз, дивіться. Температура двадцять чотири. Витягую я цей термометр, ось він. двадцять чотири і три чи шість було. Давайте назад усуну. Короче, двадцять чотири. двадцять чотири і вісім температура. Витягуємо, виносимо, дивимося, що там у нас за п'ятнадцять днів. Показалось, не показалось, було зростання, не було. Приніс я її. Зараз будемо розбирати. Да, до, до речі, дивіться, витягую. Ось, гляньте, стоїть. Витягую при вас. Дивіться, яка температура була. Бачите? Те, що я вам казав, двадцять чотири і вісім. Так, витягуємо це все і починаємо потихеньку. Витягуємо отсюда датчик ось. Ось він, бачите? Витягуємо, де він був тут усередині. Ось датчик сам. Витягнули, це нам вже не потрібно. Зараз будемо розбирати, висипати отсюда та дивитися, що тут у нас є зростання, нема зростання. Так. Отак, мабуть, буде краще. Щоб ви бачили. Воно влажне, тепленьке таке. Дивіться, воно влажне. Ось я вже добрався до верхушок. Ой, тут таке воно приятне, тепленьке. Так. Щоб нічого і не пошкодить, бо не видно. Так. Отак зробимо. О, там уже попроростали. А чи по... Щось я тут почав з усім. Так, як же його так акуратно, бо з бруньками почав висипати.
Ну, зараз якось будемо акуратно його доставати отсюда. Да, тепло, красиво. Ну, зараза, не дуже зручно витягувати. Не охота пошкодить усе, понімаєте? Ну, мабуть, на цьому етапі ось поки залишу, щоб не дуже. Дивіться, значить, що там є. Бачите? Попроростали бруньки. Ну, будемо надіятися, що там все нормально. Виключу, поки витягну, потім, бо це сильно довго время займає. Так, витягнув, промив. Ну що, калус. Ось, о, дивіться, яке, бачите, обріз повністю. Не на всіх, правда, видно тут. Бо де видно, де не видно. Ну, почти всі проросли, діло в тому, що. Бачите? І тут ось я показую. Ну, ось, дивіться, наприклад, не знаю. Ні, ну видно, камера ось показує, ось дивіться, обростання калуса. Щас не скажу, що це таке під номером чотири, бо це треба дивитися, ну, мені в зошиті. Ось о, дивлюся, ось о, видно, що обросше все. Це що в нас на кобері, а це було на ерері, да? Да, це на ерері. Ну, коротше, оце так ось воно виглядає, ось. Це ось Dream Taro, Red Taro. Це точно я знаю, бо ось підписано трохи осталося цього. Ну, зростання, воно бачу хорошо. Тут ось навіть калус заросло рана, це на ер ер. От, і пагони. Ну, якось отак. Ось це що, карліта, да, це карліта, оброша, ось видно. Це на кобері. О, ну, якось отак. Не буду время затягувати. Коротше, ось я вам показав. Ну, поки я нічого такого не бачу, щоб геть там. Ну, ось, дивіться, не знаю, який це під номером один ер ер. Ну, тут в кругову все, аж ось, даже аж розперло саму цю. Ось, дивіться, плівку. Ну, побачимо, що воно далі буде. Зараз буду ставити оце все в кульчиватор. І кульчиватор, ось я вже, бачите, почав. Я їх буду ставити разом з оцима, що лежали на вимочки. Вчора відео показував вам, бачили ви. У мене лежали вони, сутки лежали вони, вимочувалися. Це я витягнув з холодильника. Потім я їх на вісім часов в ризапоні замочував. І зараз ось набрав, ну отсюда ж ось використав тепленький ось Кокосовий субтракт, тут п'ять сантиметрів у мене. От зараз я їх усіх виставлю сюди. Поставлю і ті із цього ж. Ну, що тільки що витягнув ось з цього ж стратифікаційної камери. І зразу одним для початку я ложу датчик, оцей, що витягував з стратифікаційної камери. Ось я, бачите, його ложу. Це тут у мене буде п'ятка лежать. Ось. Отут у мене і буде датчик. Отут, де знаходяться п'ятки оцих. Ну, а тепер ось буду тут виставляти. Зараз я їх поки так приблизно поставлю, розложу, а потім буду засипати кокосовим субстратом. От. І, коротше, зараз я. І тоді поставлю оце все діло на коврик. Датчик, коврик. І все воно буде. Це, до речі, я показую, це в мене все подвойчик Телеки вісім Б. Це мені подарував Максим Моїсенко. От, так що хочу для себе виростити, хай буде. Побачимо, як на ньому буде. Ну, такі, видно, воно хороші такі. Теж вони вимачувалися, ну, так як і все остальне. Ладно, потім я їх ось розмотаю. Тобто все, я ставлю, не буду затягувати це відео, поставлю, включу та й усе. Це вам відповідь на питання, коли я що роблю. Ось, бачите, трошки навіть запізнився, треба було раніше хоча б днів там на п'ять-шість. Ну, роботи скільки собі насобирав, та ще з цим Дід Морозом, блін, неожиданно, то я трошки якось, ну, запізнився. Ну нічого, це не ті сроки, я так планую, що числа п'ятнадцятого буде воно все висаджено. Ну, вже виходить, що в школку. Хоча я її не планував робити. Ну, я вам учора казав, що це все буде вже, знаєте як. Ось, Ред Таро, коротше, ну, буде що розігруватися, що просто даруватиметься, ну, щось буде, коротше. Бо в мене нема просто такого, ну, скільки посадочних місць. Ну, куди? Отут ось тільки шістдесят ось я насчитав, да? А у мене ще ж воно ж ті, що при... я прививав. Зараз буду приносити, вставляти, коротше, і засипати. Коротше, за, за кадром зроблю, потім включу, покажу, що вже воно засипано все. Так, отак, закінчив я, бачите? Отак воно все виглядає. І зараз я це все діло піду, понесу, поставлю на коврик. Е, і хай собі стоїть пару неділь, потім побачу, що там буде, які корні будуть, не будуть вони, на чому буде, на чому не буде, коротше. І тоді висадю. Так, коврик мій виглядає отак ось, дивіться. Раніше я вам вже показував його, бачите? Сам коврик ось.
Лежить він отак от. Так, тепер ось ставиться вкладиш. Ось я вам показую, бачите, такий вкладиш ось. О, все. Поставив вкладиш і сюди ставимо. Ставимо свою оцю балію. Дивіться. Воно для цього і зроблено було. Гляньте, оп. О! Оце отак от виглядає мій кільчеватор. Ось. О. З боків він захищений, щоб не охолоджувалося, бачите? Верхушка тільки тут трошки виглядає, а все це захищено. І зараз ось ми розетку чи це вилку під'єднали. Зараз включимо ось оце сюди, отак, а це в розетку. І все. І хай собі працює. Так що якось так. Так, до речі, ось я на воді пророщував. Ось це в мене пучок. Зараз я вам покажу. Це в мене нізіна ось. Пучок Олімп і Зарніця. То нізіна всі абсолютно до одного пішли. Ось всі, бачите, корні ще ні, тільки там починає. Олімп теж ось бруньки пішли, бачите? І Зарніця ось бруньки теж е, пішли. Так що це у мене ще осінню ми подарок був з Дніпра. Олександр задарив трохи мені цих. Ну, втикнув разом з усіма в школку, та й хай собі ростуть, буде там теж якби. І в мене посадю, і, і комусь там. З кимось я поділюся. Коротше, це таку. Так, все, заніс я вже все поставив, підключив, все працює. Тепер що ми робимо? Дивіться, знаходимо в цій кучі у восі, да? Знаходимо ось у мене Азов. Дивіться, я, ну я його потім втикну. Дивіться. Азов. Бачите? Ну, ось отак от видно, да? Що ми робимо? Беремо. Тут у нас чотири бруньки в Азові. Він уже вимочений, все. Беремо, дивіться, що я роблю. І відрізаю отак ось. Раз. Обрізав. Це вставляю на місто, де я його витягнув. Ось. Витягнув туди, отак. На цю глибину я його і вставив. Це бистренько оце вкидаємо у баночку. Ось у нас баночка з водою, дивіться. Зразу ж укинув, щоб не обвітрювався. Так, далі що ми ще робимо? Ще ми робимо, ми знаходимо джевелін. Ось о, джевелін я вам показую. Та витягну, короче. Дивіться. Ось о джевелін.
Бачите? Я його і прививав. У мене, ну як, вже там воно настольна прививка робив. І в мене ще є на цей, ну, на прививку в холодильнику лежить. Значить, робимо та ж, ту ж саму, бачите? І в баночку в нашу. Сюди ось. Ну, а перед тим, як у баночку вкинуть, зразу зараз я маркером. Так, це ставимо назад, де я його взяв, Джевелін, поставили. А тепер я ось маркером позначу, що це Джевелін. Чи підпишу даже. Ось все. Та щоб не в баночки вже не спутать. От. Джевелін. Все, ось підписав, той не буду підписувати, бо вже і намочив, а другий в тому, що всього їх два, не спутаєш. Для чого це я роблю? А зараз підемо прививати. Вам ж інтересно, що з цього вийде. Ось баночка. Ножик у мене в кармані. Зараз при ленту найду свою прививочну. І йдемо. І так, показую. Може хтось пальцем у виска покрутить, ну це таке, це ваше так, <clears throat> мнення. А мені все одно, бачите, ось побитий. Ось морозом вибитий рукав. Бачите, дивіться. Одна ось ціла тут ось хороша залишилася. А більше немає. Це у мене джин, на якому я хотів. Це останній пагін якраз. Ну, бачите, пострадав, ну не до кінця. Тут такий твердий, не водянистий, нічого. От зараз ми попробуємо. Ми цей листок ось вберемо, бо він нам не треба, тільки заважає, да? Ось все убрали, дивіться. І цей ми теж вберемо. Отак, і всередині пасинок той виламаю. Оце такий побіг. Ставлю камеру на штатив. Так, і буду прививати. Значить, дивіться, що я буду робити. Так, я це зразу вберу. А нам яка різниця? Нам же все одно побіг то. Ну, мокренький вроді би. А ну, дивіться. Живий. От ми візьмемо сюди. Ось витягую Джевелін, він повтовшки практично такий. Чи це, це не Джевелін, це Азов я витягну. Та й повтовшки такий, ну, примірно такий. Зараз ми його бистренько, ось, бачиш, та прививочний нож. Я зараз ось отак його тільки, оп, дивіться, одне движення і друге зараз ось. О! Дивіться, гостренько, все вроді би як хорошо. Ну, можна підправити ще чуть-чуть.
О, і зразу ж його в водичку. Так. Як ми його будемо прививати? А ми його ось, о, брунька, бачите, йшла сюди, у цю сторону, а ми його розріжемо і поставимо отак ось сюди. І зробимо коротенько, аж отак ось. Зараз я отак ось зріжу це все діло. Дивіться. Все. І тепер бистренько ми його сюди вставляємо. О! По товщині, по товщині підійшов. Вроді би. Так. Беремо ось, у мене така лента прививочна, да? І починаємо нею обмотувати. Бажано тугенько це робити. От так оце. З натягом. А тільки ж так, щоб не зломити наш експериментальний побіжок. І замотувати треба дуже гарно, щоб не було там повітря. Отак ми його поближче аж до самого. О, перекриваємо оце все діло. От, от і все, дивіться. Готово. Бачите? Зробили ми перша прививка. двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Перша прививка. Нам все рівно, ну що ми ждемо? Ми просто зробили експеримент. От і подивимося. Буде і для контенту. Далі я роблю ось що. Слідуючим образом. Ось, навіть зараз візьму вдвоє, бо обично я одне роблю. Ну, візьму вдвоє. І отак ось, дивіться. Раз. Ось, о, замотав. І прищепкою, дивіться.
Все. Прививка наша зроблена. Зараз оцю прививку Джевеліна підемо зробимо на... Е, на чому ми зробимо? На Бравісімо. Там такі товсті, бо цей товстенький, бачите? Зараз зробимо на Бравісімо і будемо дивитися. Годиться воно двадцять шостого, не годиться. От якраз на камеру я зробив вам сьогодні. Ось, о, дивіться. Я, бачите ж, і дощ починається. Зараз пасмурно на вулиці. І зараз, дивіться, не виключаючи, я йду. Іду до Бравісімо. Зараз ми дійдемо до Бравісімо. Дивіться, який тут пагон. Він мені не потрібний. Це раз. Так. Ось ось, гляньте який. Бачите? Товстий. Я, мабуть, я на оцей возьму, при... прив'ю його. Так, зараз я виставлю камеру, оце все діло. Так, дощ начався, треба по-бистрому. Так, коротше, дивіться. Видаляю, видаляю. Ось отак видалив. Бистро, бистро зачищаємо. Отак ось. Раз. Два. О. Все, тонко, красиво. Так. Розріза... Робимо розтин. О. І бистренько водички сюди вставляємо. Дивіться. Аж ось він. О! І бистронько мотаємо. Так. Наша плівка. Побачимо, що з цього вийде. Може, нічого і не вийде. А може і вийде. Так. Поки так прифатую зразу. А тоді буду втягувати. Так, і поїхали. От заодно й подивимося. Ай, блін, дощ іде, камеру моче. Ай-яй-яй. Ой, пускається. Ой-ой-ой-ой-ой, побистріше. Неохота ж ерунди наробить. Хочеться. А камера ж влагу не захисна. І дорогуща зараза.
Так. Ну і подивимося, проснеться воно, не проснеться. Що, як? Ну тут не підбитий, ну, товстий побіг був, все. Не морозом не пошкоджений. Так що джевелін у нас должен, він, аби тільки брунька була тут, бо тут же ж не заглянеш, що там. Прямо я так хорошенько, щедро, не жаліючи, щоб не попало туди повітря для кращого зрощення. Отак я все й прививав. І в тому році. І все воно прийнялося. Начав я в тому році вісімнадцятого травня, повторюсь, хто перший раз на каналі. Ну а сьогодні двадцять шосте квітня. Опа. Оце і все. Красиво. Не знаю, що там камера знімає, бо вже набризкало на неї. І дивіться, що я роблю. І роблю їй отакий ось захист. Це і від сонця, навіть ще один возьму. На всякий случай, гляди. Хоча, якщо буде приморозок, то яка різниця, чи почку мою ту приб'є, чи й оці всі. Разниці абсолютно ніякої. Головне, що е, сам побіг, на який я прививав, він твердий був, уже такий трошки дерев'янистий. І ось, дивіться, оце і все. У два слоя мотонув. Ось, отак воно виглядає, бачите? У два слоя мотонув, побіг тут вже одерев'янілий. Ось дивіться, який був. Бачите, з двома гроздями. Ну воно все одно осипеться. Бо я знаю, що це таке, для чого я його видаляю отсюди. У мене його не буде. Це, до речі, теж тут два рукава оставалося, осталося в мене вліво-вправо, але я його в цьому році удаляю. Не нужен мені цей непотріб. Я з ним заморився боротися. Воно зав'язує хорошо, гоне як дурне, а тільки потім, потім оце дурне воно осипається. І там залишається три ягоди, і, і всі мухи з села у мене тут, бо ще буває і підтріскує. Воно мені не треба таке гратися, третій рік не хочу я з ним. То він ось пагони, бачите, хороші, здорові, товсті, гляньте які. Бери, прививай, вже воно аж ось колір міняє, гляньте. Бачите, вже ж видно. Не вон там сочно зелене, а вже воно коричнювате пішло на пагоні. Так що якось так.
Так що прививки розпочато. двадцять шосте квітня двадцять четвертого року. Сьогодні посадив, якби поставив у кільчеватор, витягнув з стратифікаційної камери. Ну і що зробив експеримент, аби ви побачили, буду показувати вам, що пропаде, пропаде, не пропаде, не пропаде. Там в мене достатньо глазків є, і я просто зробив такий експеримент. І ще цей, на рахунок туману, туманообразування. Значить, я все виписав, сьогодні я вже получаю. Сьогодні я забираю оце все на пошті. І всю фурнітуру е, виписав, і виписав е, е, та, лічильник води тридцять другий. Коротше, все я виписав. Все, що не хватало, все виписав, так що будемо продовжувати. Не хочу сьогодні туди йти, вам, ну що я там буду розказувати, опять умнічать. До речі, хто в перший раз буде робити оце діло, там можна зробити два в одному. Тим більше, в кого немає ємкості, а буде хто поливати із, із скважини, да? Там можна зразу по цій верхній трубі зробити і капельний полив. А, тобто або з трубочкою спустити, або не спускати, просто капельниці докупити, бо ті знімаються, я вам показував. Ну я до цього ще вернуся, я це все покажу. Щоб було два в одному, щоб ви не витрачались. Буде у вас і захід, весна, осінь і полив літо. Так що отак от. Все, на цьому все. До побачення, до завтра.